Морозний вечір за вікном, і сніг іде давно. Рожевими фіранками хизується вікно. На шибках срібна паморозь бринить, немов кришталь, малює в пам'яті моїй давно минулу даль. Я бачу хату батьківську і нас з тобою там. І ти малюєш диво ліс у різдвяні свята. На небі сяйво місячне і золоті зірки, а на ялинках білий сніг, як хутряні хустки. А ще малюєш зайчика і бабу снігову, несуть вони ялинку і листівку поштову. А я, мов зачарована, милуюсь ледь жива, як ти тоненьким пензликом малюєш ці дива. Старенький жовтий абажур, мов свічка мерехтить, і я із тих дитячих літ смакую кожну мить. Так затишно, так приязно тоді усе було. Я не забуду ті роки, хоч стільки літ пройшло. А в хаті і на вулиці все прибрано до свят. По телеку йдуть мультики про вовка і зайчат, а для дорослих огоньок або якийсь концерт. І тарапунька з штепселем, як кажуть, на десерт. Та головне попереду, бо це ж іще не все. Коли ж уже ялиночку нам тато принесе? Чекали цю хвилиночку ще з самого рання. Спорядимо ялиночку у золоте вбрання. І ось красуню лісову несуть через поріг, розсипався сніжинками на килим білий сніг. Нарешті дочекалися і кричимо: «Ура! Де наші кульки золоті і срібна мішура?» Отут і починаються різдвяні чудеса. На гілочки чіпляється це неземна краса. Прикраси тато залюбки Наталці подає, утрьох чіпляєм іграшки, бо їх багато є. А з кухні пахощі такі вривається терпець. Готує мама голубці, пиріг і холодець. Печеться гуска у печі, аж коромислом пар. Уже готові калачі і умліва узвар. Усі в святковім настрої, всі мають клопіт свій. А байдикую тільки я і жирний кіт рудий. Але ж усюди пхаю ніс, ще помічниця та.
І тут нас двох беруть за хвіст, тобто мене й кота. Не оцінили наш дует і вигнали відтіль, і запроторили мене із Рижиком в постіль. Але ж напали не на ту. Так рано спати – ні. Запропоновую коту усістись на вікні. Милуюсь нишком на вікні, як білий сніг летить, і слухаю, як в димарі хурделиця свистить. Малюю пальцем на шибках сніжинки і зірки, і згодом бачу у віснах улюблені казки. На ліжечку під грубкою так затишно мені, і котик біля мене щось муркоче у вісні. Здавалося, що буде все завжди, як і тоді. Сестричка, котик і батьки, веселі й молоді. На тому і засну, а сніг кружляє й мете. Ще й досі бачу я у сні дитинство золоте. Оці улюблені свята, Різдво і Новий рік, мальованого зайчика і різдвяний пиріг. А вранці ми з Наталкою встаєм раніше всіх, а за вікном вже білий день і по коліна сніг, ялинка в срібній мішурі, родзинки у куті і мандаринки запашні, неначе золоті. Біля ялинки сидимо удвох на килимку, цукерки потайко їмо і випічку пухку. Давно минули ті часи, та я про них тужу, і теплі спогади оці ще й досі бережу.